Мисливець Дорожай і дружина його Стоя жили далеко-далеко в степах. Мали трьох синів, які вже ось і богатирями стали, а жили безіменними. Все того, що мешкала родина далеко від людських стійбищ і городищ. Тож покинути надовго оселю і піти до волхвів Дорожай не міг, бо мусив повсякчас боронитися і від хижого звіра, і від лютих чорняків. Тож так і називали батьки своїх дітей: старший хлопець, середульший хлопець, молодший хлопець. Аж ось до обгородженої високим частоколом хати Дорожая завітав далекий і поважний гість. Він сказав: «Я волхв росів і гукрів, ім'я моє Родь, а привели до мене вас три зорі. Казують вони, що ось тут у вас є три сини, і що стануть вони великими людьми і богами». Засміявся Дорожай і сказав: «Які з них великі люди, коли вони, сини мої, навіть імен своїх не мають? Ми з дружиною боялися щось придумати, а до вас, як до вирію. Хлопцями їх звемо, та й годі. І про три зірки в небі не знаєте? Не чули й не бачили. А тими зірками, братами, милуються не лише люди, а й боги. Спасибі їм усім, а нам тут немає коли й вгору глянути. Ну то покличте синів своїх». Гукнув Дорожай своїх синів, котрі під повіткою саме чистили рибу, яку допіру наловили. Зайшли юнаки до хати, чемно привіталися до гостя й стоять, головами стелю підпирають. «Розкажіть про них», – попросив Родь. «Оце старшенький, – почав Дорожай, – ну такої сили хлопець, ще малим був. Так віл наступив йому на ногу, так хлопець як ударив кулаком вола у вухо, убив наповал. Ну та й чорняки нас тепер обминають десятою дорогою, бояться його старшенького нашого, бо двох узяв отак за карк, та як кинув об землю, і не стрепенулись. Ім'я йому Тур, – сказав Родь. А оце середульший, тож хлоп міцний, але над усе любить ліпити та вирізьблювати образи богів, ось бачите». І Дорожай показав на божниці, що прикрашала хату мисливця. Таке навіть Родь бачив вперше. Через усі стіни йшла божниця, а на ній всі боги вирію. І вирізьблені так, ніби живі. «Ім'я середульшому Пан», – урочисто промовив Родь. Ну, а цей меншенький, дивина та й годі, ще малим був, а весна забарилася. Так він босим вийшов на сніг і заплакав. І таке сталося, сльози капають, а з них трави і квіти проростають, з-під снігу. І весна тоді швидше прийшла. А вже як він любить раненько весною засівати наші степи різним зіллям, і росте з його руки, як з води. Яр йому ім'я, твердо мовив Родь. І ще сказав: отож маєте трьох синів, так і називайте їх своїми іменами: Тур, Пан і Яр, бо не худобиною вони є, а людьми. Тоді мовила мати Стоя: а яка доля чекає синів моїх? І сказав Родь: три яскраві нові зірки засяяли в нічному небі. Подивіться на них увечері, і ви впізнаєте синів своїх, бо їх, ті зірки, не можна не помітити. Такими яскравими будуть і в житті сини ваші. Один із них все життя боронитиме край свій від чорнобогового війська, Другий навчатиме людей малювати і вирізьблювати з дерева богів, аби вони були в кожній оселі. Третій землю доглядатиме і навчить увесь світ хліб вирощувати. І сказала мудра Стоя: «Маю синів я, та не мені вони вже належать». І гірко заплакала мати. Ось і пішли три брати, Тур, Пан і Яр, на полювання. І не захотів Яр полювати. «Ні, не можу я звіра вбивати, хочу оцю землю обробляти, засівати і посіяне збирати та їсти, нікого не вбиваючи». І тільки-но він се сказав, як з неба спустився золотий плуг і золоте ярмо, і сяйво велике утворилося над ними. І сказав старший брат, Тур: «Се моє!» Та тільки-но він хотів схопити за чепіги, як зайнявся плуг огнем, і відсахнувся Тур геть. Тоді сказав Пан: «Се моє!» І підійшов до плуга, що спалахнув огнем, і відбіг Пан у страхові. І сказав тоді Яр: «Се моє!» І підійшов, і взяв у руки золоте ярмо, і надів на шиї волів, що паслися поблизу, і запріг їх у золотого плуга, і взявся за чепіги, і погнав волів, і проорав першу у світі борозну. І зависла над нею веселка Яруня, як добре знамення, що насилали боги вирію на землю. І став на коліна Яр, і помолився веселці і богам вирію. Тоді він зорав другу борозну, і третю, і 10-ту, і 40-ву, і назбирав насіння дикої пшениці, і засіяв зоране поле, і зійшла пшениця. І посходились люди звідусіль подивитися на се диво поле золотеє. І спустили боги на голову Яра золотого бриля, і так віншував вирій першого хлібороба на землі. Тоді сказав Тур: «Піду я свою справу робити». І тільки се він сказав, як з неба золота булава злетіла. І взяв її Тур, і пішов боронити рідний край від Чорнобогового війська, під яким вже земля стугоніла. Тоді сказав Пан: «Піду і я свою справу робити». І тільки-но він се вимовив, як з неба опустилися золоті тесла та різці. І взяв їх Пан, і пішов землею росів і країною гукрів, і гуртував довкола себе тих, хто вмів малювати та вирізьблювати. І осіло плем'я вмільців на пониззі Славути, і стали всі вони панами зватися. І з усіх кінців ішли до них люди по фігурки богів, аби ними кожну свою оселю прикрасити і захистити від усього злого. І слава про панів пішла по всій землі. Тоді Чорнобог повелів чорнякам знищити всіх трьох братів, і Тура, і Пана, та його плем'я вмільців, і Яра. І пішло велике військо чорняків на трьох братів, і зустрів їх Тур з булавою золотою, і була січа люта. І перебив Тур військо Чорнобогове, але й сам поліг у січі смертю лицаря. І стала на небі одна з трьох молодих зірок-близнюків згасати.
І побачили се боги, і руками Білобога взяли мертвого Тура і принесли у вирій, і скупали в озері живої води, і ожив Тур. Тоді дали йому молодильне яблуко, і став той невмирущим богом. І з благословення сокола Рода та всіх богів поспішив Тур-бог на землю. Тут він розігнав рештки чорняків геть, і замислив Тур нагорнути великий земляний вал для захисту від чорнобогових кривавих кочівників. І став збирати Тур людей та примушувати їх нагортати високий вал. Тоді прийшов Тур і до общини свого брата Пана і повелів панам тягнути землю, вивершувати вал. І не захотіли пани займатися сією роботою, бо мали свою. І тоді розгнівався Тур, бо ще й недолюблював вельми розумних умільців. І в гніві великому він, Тур-бог, став перетворювати панів у дивовижних тварин, у коней, аби ними возити землю. І стала зірка брата Пана загасати на небі. І побачили се боги, і занепокоїлися, і наслали густий туман на молодого бога Тура. І довго блукав він у тумані, доки коні розбіглися по степу. А брат його Пан зі своїм здібним плем'ям перенеслися в інші землі, аж у гори, де жив добрий гостинний велетень Карпо. Тоді скористалися люті й підступні чорняки великим туманом і напали на мирного орача Яра, який ниву свою орав під весняний посів ярини, і відрубали Чорнобогові слуги голову першому хліборобові землі. І викинули голову собакам, а тіло Яра закопали глибоко в землю. Та побачили боги вирію, що третя зірка, зірка Яра, згасає. І полетів Білобог на порятунок Яра, і щедро скропив могилу його живою водою. І вродилися з тіла Яра красиві й міцні люди, рахмани хлібороби. І найвродливішого з них узяв Білобог у вирій, і скупав його в озері живої води, і дав йому яблуко безсмертя, і тоді сказав сокіл Род: «Ти, син Яра, молодий наш бог Ярило, підеш на землю і засіватимеш її. А голову батька свого знайдеш і носитимеш завжди з собою, аби всі бачили, що в кожного життя коротке, і треба жити яро, і любити яро, і орати яро, і засівати яро, і дітей народжувати яро. А тепер іди». І пішов новий молодий бог Ярило на землю, і знайшов батькову голову, яку собаки не покусали навіть, бо самі колись людьми були. І любили людей, тож вони, собаки, виявилися розумнішими і добрішими за чорняків. І взяв Ярило голову батькову собі на пояс, і пішов до людей. Став засівати ярою пшеницею зорану ниву. І той день, коли Ярило першим кинув зерно у весняну ниву, люди назвали Великоднем.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.